Заяви вже чула.
Так, вітаю, Іро. Саміт почався кілька годин тому, і одним із перших питань була підтримка України. Євросоюз не відступає від свого наміру максимально зміцнити нашу державу на випадок мирних переговорів. Однак проти цього виступає Угорщина. Тому, як напередодні пояснювали європейські дипломати на закритих брифінгах для представників преси, висновки саміту розділять на два документи. Декларацію щодо України виокремлять і її підтримують 26 лідерів, а не 27. Таку ж схему використали і на спеціальному саміті Євроради 2 тижні тому. Тоді теж Угорщина була проти висновків щодо України. Засідання проходить за зачиненими дверима. І з того, що мені відомо, розмова також торкнеться переговорів між США та Росією. Це не прописано в програмі, але лідери обміняються думками з цього приводу. І також очікуємо на звернення до лідерів президента України Володимира Зеленського.
Für uns ist zentral, dass die Ukraine als unabhängige, souveräne und demokratische Nation bestehen bleibt, dass sie ihren Weg in die Europäische Union fortsetzen kann und dass sie auch nach einem Friedensschluss über eine starke eigene Armee verfügt.
Для нас вкрай важливо, щоб Україна залишалася незалежною, суверенною та демократичною державою, щоб вона могла продовжувати свій шлях до членства в Європейському Союзі та щоб вона мала власну сильну армію навіть після мирної угоди. Це речі, які ми повинні забезпечити.
Das sind Dinge, die wir gewährleisten müssen. Und dazu gehört natürlich auch jetzt, dass auf Basis der Vorschläge von Präsident Zelensky die Möglichkeit eines Waffenstillstandes zustande kommt.
І, звісно, це зараз також включає можливість припинення вогню на основі пропозицій президента Зеленського. Зараз є перший крок, який видається можливим з огляду на результати розмови президента Росії та президента США.
Jetzt gibt es einen ersten Schritt, der möglich scheint angesichts der Ergebnisse des Gespräches zwischen dem russischen Präsidenten und dem amerikanischen Präsidenten.
Але тепер це має стати реальністю, і це має завершитися припиненням вогню, яке дійсно буде тривати і відповідатиме цим критеріям.
Aber der muss jetzt auch Realität werden und das muss
In the short run, we have to support Ukraine, and this is absolutely obvious that Ukraine needs our military assistance, Ukraine needs ammunition, long-range missiles, and we are ready to provide it.
Ми маємо підтримувати Україну, і це абсолютно очевидно, що Україні потрібна наша військова допомога. Їй потрібні боєприпаси, ракети великої дальності, і ми готові це надати. Треба посилити тиск на Росію, запровадивши 17-й пакет санкцій, зокрема на імпорт скрапленого газу.
We should increase the pressure on Russia, imposing the 17th package of sanctions, including LNG imports, more banks.
Найбільше банків, а Литва пропонує зафіксувати орієнтовною датою можливого членства України в Євросоюзі 2030 рік, 1 січня.
And Lithuania proposes to set the orientation date of possible membership of Ukraine in the European Union, 2030, January 1st.
Це надихнуло б наших друзів-українців рухатися швидше, тому що я знаю їх здатність впроваджувати всі необхідні реформи навіть за дуже складних обставин під час війни.
It would encourage our friends
І серед інших питань саміту, крім України, це оборона Євросоюзу. Напередодні верховна представниця ЄС з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас разом із європейським комісаром з оборони Андрюсом Кубілюсом представили білу книгу з оборони ЄС. Це стратегія Євросоюзу для нарощування своєї обороноздатності до 2030 року, і вона безпосередньо пов'язана з Україною, адже ця дорожня карта повністю інтегрує Україну як постачальника та учасника оборонних закупівель ЄС. За планами, які розробила Європейська комісія, Україна повинна отримувати щонайменше 2 мільйони артилерійських снарядів на рік, а також системи протиповітряної оборони та дрони.
Також у програмі саміту конкурентоздатність ЄС. Євросоюз намагається подолати своє економічне відставання від Сполучених Штатів та від Китаю. Загалом у програмі ще багато питань. Це і Близький Схід, і міграція, і тому зустріч розрахована на 2 дні. Але дипломати ЄС кажуть, що лідери намагатимуться встигнути розглянути все за один день, за сьогодні. Ми ж залишаємося на місці, стежити за подіями і про все важливе будемо повідомляти в прямому ефірі. Іро, на цьому передаю тобі слово.